Ти працюєш з психологом, Ростік не працює. Ми з ним поговорили про поводу психолога, бо я сказав, що його коли зірве, і його зірвало. А на новий рік він поймав білку вперше за все своє життя. Людина випала там дві рюмки віскі, а це ж Ростік. Він може гатити відрами йому все одно. Взагалі, чувак, по барабану. У нього немає в нього нічого. І в якийсь момент він просто починає на всіх арати, всіх насилати. Ви такі: Ростік це ти? А він адекватний. От так як ми з тобою говоримо. Каже, да, на пошла під. Я говорю, ти що сам розгарюєш? Ну да, ти нічого не побутав. Мене? Ну, типа, та людина, яка бачила все і пережила з тобою да, яка за тебе пулю поймає, типа яка вообще все, що хоче для тебе зробити. Зараз мені говориш. Я говорю, сам йду". До Свидання, ти свободен, все. Я пішла наверх, почали скидатися. Там каструлі, летіли всі посуди, і все такое. Там ціла движуха. я думаю, він колись тобі розкаже про цю історію. Він сіно, кричав: я перед передиснятися не буду. Я заповнила. Він утром проснувся. Він нічого не пам'ятає. Він не поняв, що з ним ніхто не говорить. Бо там були самі найближчі його друзі, найближчі, які приїхали з усього світу. Він не повний ніхера, йому відео показували. Ну і з того, у нас була розмова, де я сказала, що ти та ноль, з якого ми починаємо або не починаємо. Бо я точно не з тих людей, хто заслужила йде на вінкаєм ніколи в житті такого тобі не сказав. Але тоді я цього не знала. і я тебе плакала.